Коли мозок мовчить, а починає говорити світ. Це не метафора, це реальність, яку може сприйняти лише той, хто вийшов за межі та внутрішнього діалогу. Після зупинки думок народжується здатність бачити інакше, не очима, не логікою, а тим, що старі маги називали третім зором, вмінням сприймати сенс прямо, без опису. Для цього потрібно не так вже й багато – вогонь, вода або небо, і твоя присутність, твоє спостереження, твоя тиша. Починай із вогню. Просто дивися на полум'я, не описуй, не уявляй, не фантазуй, слідкуй за диханням. Вдих, видих і просто дивися. Через деякий час мозок здасться, йому стане нудно, і це добре, бо в цю мить народиться те, чого не було – образ, бачення, символ. Він з'являється не як уява, не як спогад, а як внутрішній спалах, наче тобі щось показали, але не ззовні, зсередини. Вода працює ще глибше. Сядь біля річки, дивись на її течію. Не описуй, не думай, не згадуй, лише дихай і дивись. Потік назовні налаштовує потік всередині. Коли настає стан внутрішнього розширення, можна запитати не розумом, не словами, а внутрішнім жестом. Запит – це як енергетичне звернення. Покажи мені, і вода починає відповідати, так? Не словами, не логікою, а тінню, відблиском, образом, символом, який треба сприйняти, а не трактувати. Те ж саме з небом, особливо з нічним, бо у зорях закладена древня мова, вона без слів, але її може прочитати кожен, хто зуміє увійти в тишу. І тут головне не описувати образи, бо щойно мозок спробує назвати, ти втрачаєш з'єднання. Це як у сновидінні. Ти пам'ятаєш сенс, але варто почати формулювати, і він зникає. Справжнє бачення – це внутрішній спалах істини.
і він не потребує підтвердження. Іноді це образ, іноді відчуття, а іноді просто знання, яке з'являється нізвідки. Ти не знаєш, звідки воно, але ти не певний, та, що воно вірне. Це називають підключенням до підсвідомого, е? Або до поля образів, або до бібліотеки Мімір, як я жартома кажу. Але суть не в назві. Суть у тому, що мозок відходить, а глибинне виходить наперед. Це і є перші кроки у бачення світу магічним засобом, без фільтрів, без мемів, без чужих назв. Бо магія – це не коли ти щось знаєш. Не? Магія – це коли ти бачиш, а тоді вже знаєш.